Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Ми херовимів, херовимів тайно, херовимів тайно, тайно являючи, херовимів тайно, тайно являючи, херовимів, херовимів тайно, тайно являючи, і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи. Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи. Всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську,
Ми херувимів тайно являючи животворчі Тройці Тресвятую пісні співаючи всяку нині житейську, відкладім печаль.
нині житейську,
Ми херувимів тайно являючи животворчі Тройці Тресвятую пісні співаючи всяку нині житейську, відкладім печаль.
нині житейську,
Ми херувимів тайно являючи животворчі Тройці Тресвятую пісні співаючи всяку нині житейську, відкладім печаль. Боже милостивий, будь мені грішному, простіть мені, браття, співслужителі.
Всяку нині, нині житейську, всяку Нині житейську відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо, супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Можемо надумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде у славу і судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення у мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Стоять перед тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими, серафими, шестикрилі, багатоокі, що високо ширяють крилаті. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф,
Усіма блаженними силами єдинородний Владико, ми кличемо і мовимо. Святий єси, пресвятий, Ти єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий.
повне небо, небо і земля слави Твоєї.
Святий єси, пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ і так возлюбив, що і Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Осанна вовишніх,
Він, прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас, у ніч, у якій був виданий, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, благодарив, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна вовишніх.
Так само й чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Що приносимо Тобі цю словесну безповинну і просимо, і молимо, і благаємо.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Благослови ці дари, що перед нами. Чесною кров'ю Христа Твого, а те, що чаші чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, Що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Хай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
І святих пом'янувши ще і ще мирі Господеві, помолімся.
Господи,
За принесення освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи,
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши його святий на небесний, мислений свій жертовний і приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи,
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболізної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, приклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Будьмо уважні, святе є святий.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. В пам'яті вічній буде праведник, поголосів злих не убоїться. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перше я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я. Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. Жертвуймо все для Нього, Його благодарім.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Усі прийнявши божественне святих, пречисте, безсмертне, небесне, животворче, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Твоє освячення наше, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Мир і вийді.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світі Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного і славного пророка, предтечі Хрестителя Івана, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святих мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.